Отже, сьогодні Верховна Рада України нарешті прийняла закон про мобілізацію в цілому. Якщо коротко, за проголосувало двісті вісімдесят депутатів. Тепер залишилось, щоб його підписав президент України. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, оперативно і аналітично. І якщо вам буде важливе це відео, обов'язково дайте про це знати своїм коментарем, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал, підтримайте канал донатом, долучайтеся до числа спонсорів та патронів каналу. Отже, основна особливість цього законопроекту – у ньому немає положення про демобілізацію. Це зроблено за наполяганням головкома Збройних сил України Олександра Сирського, який вважає, що має бути окремий закон про демобілізацію. Загалом до законопроекту було запропоновано чотири тисячі двісті дев'яносто чотири поправки, однак профільний комітет залишив з них лише тридцять одну. І ще один важливий момент. Радниця командувача сухопутних військ з гендерних питань Оксана Григор'єва заявила, що Україна має готуватися до того, що найближчим часом доведеться мобілізувати і жінок. Цитата. «Ми повинні покінчити зі старомодним менталітетом і ухвалити політику заклику жінок на військову службу за ізраїльським зразком. У нашій Конституції сказано, що обов'язок кожного українця захищати свою батьківщину, тож правильно, щоби служили і жінки. Нам потрібно готувати дівчат із дитинства до захисту країни». Кінець цитати. Ну і тепер про те, хто голосував за цей закон. Майже в повному складі його підтримали «Слуги народу», а також колишня О П З Ж, «Голос», «За майбутнє» та «Довіра». Повністю утримались від голосування «Європейська солідарність» та майже у повному складі «Батьківщина». Щодо «Європейської солідарності», то її лідер Петро Порошенко назвав це голосування одним з ключових в історії цієї Верховної Ради. Нагадав, що його партія не раз висувала власні законопроекти щодо мобілізації, однак в пропонованому законопроекті немає положення про демобілізацію. Цитата. «Домовленість перша. Буде знайдений компроміс щодо демобілізації та звільнення тих, хто відслужив тридцять шість або сорок вісім місяців. Також були домовленості, що буде знайдений компроміс про ротацію і відпустки не менше шести місяців. Обговорювали і те, що п'ятдесят відсотків силовиків підуть на фронт.
У нас менше людей, які перебувають у тилу, у нас менше проблем і, відповідно, вони потребують менше зусиль. В той час, як на фронті ситуація кардинально інша, зазначив Петро Порошенко. Ще до ухвалення цього законопроекту в Україні було затверджено броню для ряду особливо цінних установ, зокрема силових структур, в тому числі поліції. Так, також серед заброньованих співробітників співробітників є журналісти каналів «Ми Україна», один плюс один, ай сі ті ві, Інтер, Рада, Суспільне, а також бі бі сі, Укрінформ, Новий канал, Starline Media, ес те бе, Хмарочос Медіа, Уніан, Телебачення, Deutsche Welle, ТЕТ, Національна спілка журналістів України. Ну, останнє я перепрошую, особливо обурливим, тому що, давайте за відвертість, але не всі члени Національної спілки журналістів України є журналістами. Почнемо з того. В Мінкульті вирішили забронювати працівників цирку від мобілізації. До переліку критично важливих підприємств та організацій потрапило державне підприємство «Пересувний цирк України». Тепер його працівники підлягають бронюванню від мобілізації. Вже п'ять українських е, топових футбольних клубів отримали можливість е, бронювання гравців від мобілізації. Отже, е, а це футбольні клуби «Шахтар», «Динамо», «Оболонь», «Дніпро один», а також е, гравці та тренери Кривбасу, батьківщини Володимира Зеленського. То, е, отже, його визнано, це, е, всі ці футбольні клуби визнані таким, що відповідають критеріям та є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Ну, що вони такого роблять визначного, чесно кажучи, мені невідомо. Ось так коротко про цей закон. Пишіть, що ви про це думаєте. Підписуйтеся на мій канал, і все буде Україна. Дякую.